А ви знали, що Радянський Союз використав ядерну зброю? Але якщо Сполучені Штати скинули бомбу на свого противника і таким чином змусили його капітулювати, але при цьому провину перед японцями американці несуть і до сьогоднішнього дня, то совєти скинули бомбу, хернули бомбою по своєму народу. Ну тож, дивіться, в вересні 1954 року під керівництвом кривавого радянського маршала Жукова відбувся експеримент з назвою «Сніжок». Сніжок. Це вони так радіоактивний попел назвали. Блять, хворі потвори. Так от, і причому цей експеримент відбувся не десь там в сибірських єбінях, а в Оренбурзькій області, на Тоцькому полігоні. В принципі, там багато людей навколо живе. 40 кілометрів від полігону ще місто Бузулук називається. На цьому полігоні вони нарили траншеїв, бліндажів, окопів, в яких мали сховатися 15 тисяч солдатів, на голову яких мала впасти оця ядерна бомба. Тому що за задумом цей експеримент мав перевірити, по-перше, чи здатна ядерна зброя, ядерна бомба зламати оборону супротивника, а по-друге, перевірити, як себе будуть відчувати солдати, на голову яких, по-перше, впаде така бомба, а по-друге, як будуть відчувати солдати, які будуть потім іти у наступ, іти у цей прорив, який виявиться після ядерного вибуху. Так вони і зробили. Отже, 14 вересня в 9 ранку на голову цих 15 тисяч солдатів впала бомба, і на відстані 350 метрів вона вибухнула. Бомба потужністю 38 кілотон. 350 метрів вона вибухнула. Для порівняння давайте подивимося. Дивіться, в Хіросімі була скинута бомба 18 кілотон, в Нагасакі 21 кілотон. І вибухнули вони на відстані 500 метрів, а тут 350 метрів і 38 кілотон. Ви собі уявляєте, що стало з тими солдатами, з тими 15 тисячами солдатів? А одразу за годину після цього, після вибуху, в цей прорив пішли війська. 45 тисяч радянських солдатів, тисячі одиниць техніки. Упродовж 4 років вони всі померли від променевої хвороби. А Жуков тим часом доповідав, що вдалий експеримент вийшов. По-перше, підірвати оборону противника можна, а по-друге, ворог помирає. Тільки це не ворог був, це ж були твої радянські громадяни. Тепер ви розумієте, що таке бомбити Воронеж? Така історія.